Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати профітролі із заварним кремом. Рецепт дуже простий, який вийде навіть у новачків, а на смак неперевершений. Для приготування нам знадобиться сто двадцять п'ять мілілітрів молока, сто двадцять п'ять мілілітрів води, сто п'ятдесят грамів борошна, сто грамів вершкового масла, пів чайної ложки солі, одна чайна ложка цукру та п'ять курячих яєць. А зараз саме час підписатись на канал, натиснути дзвіночок та продовжити дивитися відео. Приступимо до приготування. У сотейнику з'єднаємо молоко і воду, всипаємо сіль з цукром та додаємо вершкове масло. Доводимо масу до кипіння та всипаємо борошно одним махом і дуже швиденько перемішуємо до однорідної консистенції. Перекладаємо тісто в миску та вбиваємо яйця. Збиваємо тісто з яйцями, повинна вийти глянцева однорідна маса. Застеляємо деко пергаментом, а щоб пергамент не скручувався, змочіть його трішки водою. Беремо кондитерський мішок та відрізаємо кінчик за розміром насадки. Прокручуємо мішок з насадкою, щоб наше тісто не витікало, поки ми його будемо перекладати. Зафіксуємо мішок та прикладаємо наше тісто. Формуємо профітролі на деко. Розмір регулюйте на свій смак, але пам'ятайте, при випіканні профітролі збільшуються в об'ємі в два рази. Тому залишайте відстань між профітролями, щоб вони не заважали один одному і добре пропеклись. Ставимо деко в попередньо розігріту духову шафу до двохсот двадцяти градусів на п'ять-шість хвилин. Після зменшуємо температуру до ста шістдесяти градусів і випікаємо двадцять хвилин. Після вмикаємо конвекцію і запікаємо їх ще п'ять хвилин. Готовність профітролей можна зрозуміти по рівномірному золотавому кольору. Під час випікання не відкривайте духову шафу, це дуже важливо. А після того, як профітролі будуть готові, вимкніть нагрів духовки і злегка відкрийте її. Нехай профітролі остигають поступово. Ну а поки профітролі остигають, пропоную приготувати крем для начинки, а для цього нам знадобиться триста п'ятдесят мілілітрів молока, шістдесят грамів борошна, сто грамів цукру, три яєчних жовтка та одне яйце.
В сотейник вливаємо молоко, додаємо жовтки та яйце, всипаємо цукор, ретельно все перемішуємо на маленькому вогні. Продовжуємо нагрівати крем та всипаємо борошно, перемішуємо, поки крем не загус. Після зніміть крем з вогню та дайте йому трошки охолонути. Готові профітролі за допомогою кондитерського мішка з насадкою наповнюємо кремом. За бажанням можна прикрасити профітролі цукровою пудрою і куштуємо. Смачного! Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, а також пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт.